Ця історія почалася ще тоді, коли не було мобільних телефонів, комп'ютерів у кожній хаті, а дітвора збиралася у дворах і бавилася в піжмурки, козаки-розбійники, класики. Дівчатка стрибали, натягнувши резинки, а викликали друзів, гукаючи під балконами: «Іра, Леся, Микола! Пані Ольго, а Наталя вийде?» У нашому дворі жила сліпа дівчинка. Ну як сліпа? Вона не була сліпою від народження, але в 11 років захворіла на якусь складну форму грипу, і це дало ускладнення на зір. Одного ранку Наталя прокинулася і зрозуміла, що ніч для неї не закінчилась. Спочатку подумала, що, може, справді ранок ще не настав, але з кухні чулося брязкання посуду, а ніздрі лоскотав запах яєшні і кави. Мама готувала сніданок. Наталя зробила ще одну відчайдушну спробу розплющити очі. А коли зрозуміла, що вони таки розплющені, але геть нічого не бачать, то закричала на всю силу своїх дитячих легень. З кухні прибігла перелякана мама, обняла дівчинку, почала примовляти, що все гаразд, що їй приснився страшний сон. «Це не сон, мамо!» – крикнула Наталя. «Я нічого не бачу!» Ольга Петрівна взяла в долоні обличчя доньки, подивилася в її широко розплющені, наповнені сльозами і жахом очі. «І мене не бачиш, Наталочко?» «Нічого не бачу, нічого!» По складах вимовила дівчинка і заридала. Жінка пригорнула доньку до грудей, і вони вже не стримували невтішних ридань. З того дня для Наталі почалося інше життя. Куди тільки не возили батьки свою єдину доньку. Відомі офтальмологи, клініки, навіть до кількох знахарок звернулися. Всі розводили руками, мовляв, медицина тут безсила. І родині довелося з цим змиритися і вчитися жити з дитиною, для якої світ поринув у темряву. Наталя мужньо витримувала всі походи до лікарів, клінік, знахарок. За кілька місяців дівчинка подорослішала і змужніла. У свої 11 вже розуміла, що життя буває жорстоким і несправедливим. Але попри все, треба цінувати кожну мить.
Дівчина продовжила заняття музикою. Щоправда, музичну школу, яку вона відвідувала вже кілька років, довелося залишити, а натомість вчителька приходила до них додому. А ще довелося перевестися зі звичайної школи в школу-інтернат для слабозорих і незрячих, освоювати шрифт Брайля. Фактично починати навчання з нуля, живучи в суцільній темряві. Час ішов. Наталя вже давно не бавилася в піжмурки і не скакала в класики з сусідськими дітлахами. Виходила з паличкою на прогулянку біля свого будинку і ходила вздовж тротуару туди-сюди. Іноді до неї підходили колишні друзі по спільних дворових забавах, питали, як справи, як їй ведеться в новій школі. Наталя неймовірно раділа цьому спілкуванню, хоча діти не надто часто залишали свої ігри, щоб підійти до незрячої дівчинки. Дуже рідко кілька дівчаток приходили до Наталки в гості, а вона залюбки грала їм фуги Баха, вальси Шопена і мелодійні п'єси Моцарта. А ще демонструвала їм гнучкість свого тіла, сідаючи у шпагат і встаючи в мостик. Віддавши данину спілкуванню з незрячою подругою, дівчатка бігли на двір, де їх чекали рухливі ігри і жваві діалоги з ровесниками. Одного разу Андрійко, бешкетник і фантазер, придумав гру, в якій Наталя мала головну роль. «А давайте уявимо, що ми всі втратили зір», – сказав хлопець, коли ватага дітвори зібралася грати в козаки-розбійники. «Як то?» – не зрозуміла Ілона. «Дуже просто», – взявся пояснювати Андрій. «Беремо у гру Наталку, вона в нас буде головна. Заплющуємо очі і описуємо свої відчуття. А Наталка нам буде розповідати, як вона дає собі раду у суцільній темряві». «Ото ти придумав!» – вигукнув Дмитрик, але підтримав друга. Як не дивно, в незвичну гру погодилися грати всі. А тут і Наталя вийшла зі свого під'їзду, постукуючи паличкою по асфальту. Дітлахи оточили дівчинку. «Привіт, Наталко! Як ти? Як настрій?» Сипалися запитання з усіх сторін.
Та все гаразд, начебто, невпевнено відповідала дівчина, заскочена такою раптовою загальною увагою. А ми тут гру придумали, підійшов до неї ближче Андрій. Ми всі закриємо очі і спробуємо уявити, як воно нічого не бачити. Але хочемо, щоб ти нам розповіла, як ти навчилася з цим жити. У темряві тобто. Наталя на кілька секунд замислилася, а потім сказала. Насправді, я почала набагато більше бачити, коли осліпла. Та ну, як це? Майже хором вигукнули хлопці і дівчата. Я не впевнена, що зможу вам це пояснити, але спробую. Коли я зрозуміла, що вже ніколи не побачу сонячного світла, то мало не впала у відчай. Але згодом, змирившись з необхідністю жити в темряві, я почала вчитися орієнтуватися в просторі, вслухаючись у звуки. Для мене іншого сенсу набули дотики і вивчення предметів методом обмацування. А потім раптом в мені наче увімкнулося внутрішнє світло. Все, що я чула, до чого доторкалася, я наче бачила внутрішнім зором. І нарешті зрозуміла, як воно – світитися зсередини. Підлітки слухали, затамувавши подих. Потім, не змовляючись, заплющили очі і почали прислухатися до своїх відчуттів. Найголовнішого очима не побачиш. Слова Аліни, дівчини, яка ніколи не розставалася з книжкою, навіть коли виходила гуляти, прозвучала як одкровення. Я зараз читаю «Маленького принца» Сент-Екзюпері, наче виправдовуючись, додала Аліна. А він правий, твій принц, замислено промовив Андрій. Згодом орієнтування в темряві стало улюбленою грою дітвори того двору, в якому жила Наталя. А незряча дівчина стала частіше спілкуватися з ровесниками, адже її допомога в описуванні відчуттів людини, яка живе у темряві, була дуже корисною. Минули роки. Доля розкидала колишніх друзів по різних куточках України. Але тоді, в далекому дитинстві, ніхто з них і не підозрював, що уміння жити в темряві знадобиться їм після 24 лютого 2002 року. Кому в укриттях, кому в квартирах під час вимкнення електроенергії, а кому і в окопах.